Привіт, долюбчики, раді вас знову вітати. Маю до вас питання, як ви даєте раду з відносинами? Ні, ні, не з тими відносинами. Цікавить, як ви даєте раду відносинам з клієнтами. Якщо не використовуючи CRM, систему управління взаємовідносними з клієнтами, боюся, що ви можете втратити багато можливостей. CRM – це інструмент, що дозволяє тримати під контролем взаємодії із потенційними клієнтами, консолідуючи всю необхідну інформацію. У Вод ми використовуємо воронки продажів crm ОДУ для контролю лідів та нагод, коли на кожному етапі процесу продажів CRM містить багато аспектів, тому відео буде першим з двох на цю тему. Але не хвилюйтесь, ви будете здивовані наскільки легко використовувати цю методу. Сьогодні ми розглянемо воронку продажів, для чого створимо нову нагоду. Нумо до нашої бази даних, в якій ознайомимося з основними елементами CRM в ОДУ. Ось головна робоча область CRM. За замовчуванням, вона відображається у вигляді канбан. Так само, ОДУ за замовчуванням, показує лише ті нагоди, що закріплені за вами. За предстановленим фільтром моя воронка в рядку пошуку. звичайно, його можна прибрати, натиснувши хрестик поруч із фільтром, щоб побачити всі нагоди, які є у вашій базі даних. Як бачите, у Бут контролюються нагоди за кількома етапами. Ці, що е, бачити, були попередньо налаштовані, але якщо проскролити до кінця, то з'явиться функція додавання нового етапу. А в разі потреби змінити один із етапів, що вже є достатньо навести на нього курсор та обрати позначку налаштувань поруч від назви. Затим вигулькне меню з чотирма опціями: згорнути, редагувати, автоматизація та видалити. Якщо обрати згорнути, цей етап буде прихований у перегляді Канбан. Щоб повернути його, потрібно лише натиснути на назву етапу або стрілки над ним. Упс, етап знову з'явився. Якщо у меню оберемо редагувати, можна змінити решту параметрів. Наприклад, один із них дає можливість позначити етап для нагод, що завершились успішно. Стейджоду це, оскільки якщо нагода завершилась успішно, це дає можливість очікувати дохід від її реалізації. Є і інші опції в цьому перегляді, але поки повернімось до нашої воронки. якщо відкрити меню налаштувань та обрати автоматизація, вигулькне вікно, де можна автоматизувати робочий процес, встановивши правила автоматизації. Ця функція трохи складніша, тому залишу посилання на відео щодо автоматизації CRM в описі, щоб ви могли переглянути його пізніше. Зараз повернімось до нашої воронки. У кінці воронки ви побачите кнопку Додати етап. Як я вже згадував, ця кнопка дозволяє додати новий етап до воронки, тож обираємо додати етап та назвемо його друга пропозиція. Після цього достатньо натиснути Додати. Тепер можна розмістити цей етап у потрібному місці воронки, оскільки це етап, друга пропозиція. Розмістимо його між етапами пропозиція та успішно. Готово. Ми щойно створили новий етап. Дуже легко, чи не так? Тепер подивимося на кілька способів створення нагоди воронці. Перший варіант натиснути значок плюс, що міститься поруч від назви етапу. Наприклад, якщо я це зроблю в етапі кваліфіковано, я зможу заповнити скорочену форму та створити нагоду в цьому етапі. Або можна натиснути кнопку нова у верхньому лівому куті екрана. Це створить нову нагоду на етапі нова. Додамо ім'я контакту, дотичного до нагоди. Нехай це буде Альбіна Перегон, оскільки цей клієнт вже є у нашій базі даних, решта рядків автоматично заповниться його даними. Далі дамо цій наході унікальну назву, щоб її легко було ідентифікувати у воронці. Наприклад, Альбіна надіслала запит на комерційну пропозицію на 10 тисяч ламп. Тож назвемо цю можливість 10 тисяч ламп. Оскільки наші лампи коштують 10 євро за штуку, додамо очікуваний дохід 100 тисяч євро. Цю суму можна змінити в будь-який час. Також хочу позначити цю можливість як пріоритетну, що можна зробити. За допомогою цих зірочок обираємо три зірочки, щоб позначити їх як високопріоритетну можливість для альбіни. Зрештою, можна було б додати ще багато подробиць, але зараз просто додамо її до воронки. ОДУ додала нагоду до нового етапу та запропонувала нову форму для заповнення деталей і нагоди. Можливо, ви помітили, що число біля етапу збільшилося. Це число показує підсумок доходу, що очікується за цим етапом. Ось все готово. Тепер ви знаєте, як налаштовувати воронки та створювати нагоди в CRM Оду. Я ж казав, що це легко, правда? Тож, подивіться й другу частину, в якій йдеться про те, як планувати дії за нагодами та проводити їх по етапах, щоб підтримувати стабільні продажі до зустрічі, удолюбчики.